Сьогодні в нас гості, і сьогодні я хочу подякувати і Мар'яну Заблоцькому. Він для наших двох груп по боротьбі з шахедами дає тепловізори. У кожної групи будуть плюс. Він подарував нашому підрозділу тренажер-симулятор по навчанню боротьби з шахедами. Да, і хочу подякувати Ігорю Аверко. Ми бачимо, у нас новий автомобіль. Друга група так само буде працювати. Ігор, дуже тобі дякую за постійну допомогу Збройним силам і нашому підрозділу. Дякую.
Сьогодні в Ірпені вже третя передача зброї, яку я організовував разом з Олександром Маркушином. Все це дякуючи міжнародним донорам США. Том Палмер, який був, зокрема, в Ірпені, цьому дуже сильно посприяв. Раніше ми передавали зброю поліції Ірпеня, передавали вже в приватну власність гвинтівки Ар-15. Сьогодні передали два тепловізори під кулемети, які будуть бити шахедів, а також симулятор тренувальний, який дозволяє краще тренуватись вицілювати шахеди. З того, що я знаю, це має збільшити в декілька разів дальність, з яких можна цілитись по шахедам, і значно збільшити прицільну можливість в них попадати.
Наше завдання – це прикриття определеного напрямку для того, щоб шахеди не заходили в сторону Ірпеня. На даний момент нам передали тепловізаційний пристрій, що набагато нам упростить життя по виявленню та знищенню шахедів.